Привіт, малята! Ми раді вас вітати! Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері. І все навколо прокидається, оживає, все пахне весною. Пропонуємо пограти в гру. Що буває навесні? Перевіримо, які ви уважні. Плесніть у долоні, коли ви побачите на картинці ознаки весни. Тож час не гаймо, починаймо. Квітнуть дерева. Вірно, молодці. Наступна картинка, будьте уважні. Прилітають птахи з теплих країв. Правильно. Опадає листя. Звичайно, що ні. Наступна картинка, коли діти розмальовують писанки. Правильно, навесні. Наступна картинка. Діти ліплять сніговика. Коли ми його ліпимо? Вірно, зимою. Наступна картинка. Весною ми саджаємо квіти та дерева. Правильно, молодці. Будьте уважні. Йде сніг. Звичайно, що ні. Наступна картинка. Квітнуть проліски. Так, буває навесні. Далі. Діти грають в пісочниці. Ні, тому що граємо в піску ми влітку. І остання картинка – тане сніг. Звичайно, що це весною. Молодці! Ви були дуже уважні. До нової зустрічі!